А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримує 10 доларів на спотовий гаманець. Також 5 доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео.
Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як перекинути свою криптовалюту з одної біржі на іншу. Покажу, як це робити на своєму прикладі, як платити мінімальну комісію та як не втратити свою криптовалюту при відправленні. Показувати я буду на прикладі двох бірж: це Mexc Global, звідси я буду відправляти, та отримувати буду на біржу Gate. І так, почнемо з біржі Mexc. Звідси я буду відправляти. Щоб відправити криптовалюту, нажимаємо на кнопку «Кошельок». Обираємо, яку ми хочемо відправити криптовалюту. В даному випадку я буду відправляти USDT, тобто Tether. Нажимаємо ось сюди та нажимаємо кнопку «Відправити». Так, як я відправляю криптовалюту? Для початку нам потрібно обрати мережу. Я обираю ту мережу, в якій сама мінімальна комісія. Як бачите, на Mexc зразу пишеться, скільки ми заплатимо комісії за відправлення транзакції. Як бачимо, зараз найменша комісія в мережі Heco. Обираємо цю мережу та нажимаємо «Підтвердити». Тепер нам потрібно перейти на ту біржу, на яку ми хочемо отримати свої USDT, і подивитись, чи підтримує та біржа ось цю мережу. Нажимаємо кошельок, нажимаємо кнопку Депозит, взнос, вводимо ось сюди, яку ми хочемо отримати криптовалюту USDT Tether. І ось в цьому списку дивимося, чи є мережа, через яку ми будемо відправляти. Як в даному випадку є ось мережа Heco. Чудово, якщо на обох біржах є ця мережа, значить ми можемо відправляти. Якщо тут ми, наприклад, не знайшли б цю мережу Heco, то просто йдемо назад на біржу Mexc та обираємо ту мережу, яка є на обох із бірж. Важливо на обох із бірж обирати одну й ту саму мережу. Тому що, наприклад, якщо ви на Mexc відправите свою криптовалюту в мережі Heco, а вставите кошельок гаманця мережі Solana, наприклад, то ваша криптовалюта до вас, на жаль, не дійде. Вона просто згорить і ви ніяк не зможете її повернути. Ви просто втратите свої кошти.
Якщо відправляєте USDT, то я вам рекомендую використовувати мережу Tron, тому що ця мережа є найбільшою з бірж і в неї фіксована комісія. Яку б ви не відправляли суму, ви завжди будете платити 1 долар. Чи то буде 10 доларів, та ви заплатите 1 долар, чи то буде 100 тисяч доларів, ви все одно заплатите комісію 1 долар. В даному випадку я буду переводити все ж таки через мережу Heco. Ось тут я обираю Heco, нажимаю підтвердити. Тепер переходимо на біржу, на яку ми хочемо отримати криптовалюту. Обираємо також ту мережу, в даному випадку Heco, та нажимаємо ось тут копіювати адрес. Адрес отримання ми скопіювали. Переходимо на мережу, з якої будемо відправляти. Ось сюди зверху вставляємо цей адрес. І знову потрібно обрати мережу Heco. Підтвердити. Потім ми нажимаємо, скільки ми хочемо вивести. В даному випадку я буду виводити все. Ось тут в самому низу пишеться, скільки ми отримаємо вже з вирахуванням комісії. Нижче написана сама комісія за транзакцію. Рекомендую вам ще раз перевірити. Мережа Heco, адрес. Переходимо на біржу отримання. Мережа Heco, адреса 973. І тут 973. Так, все співпадає, нажимаємо підтвердити. Ось тут нас біржа також попереджує, щоб ми обирали однакову мережу. Нажимаємо підтвердити. Перевіряємо, чи все правильно, та нажимаємо кнопку підтвердити. Тепер нам потрібно вставити два коди. Один прийде нам на електронну пошту, а один на Google. Після того, як вставили всі коди, нажимаємо кнопку відправити. Все, наші кошти відправляються на іншу біржу. Зараз я поставлю таймер, щоб дізнатися, за скільки приблизно прийде наша криптовалюта. Як тільки наші кошти надійдуть на нашу біржу, я продовжу відео. Бачите, мої кошти вже пішли з біржі Mexc, але вони ще не прийшли на біржу Gate. Не переживайте, так завжди буває, не спішіть, не панікуйте. Кошти прийдуть протягом 5, 3, 15 хвилин. Як бачите, ось якщо ми нажмемо сюди, ми можемо побачити, що наші USDT успішно відправлені. Ось тут вказується, яку ми монетку відправляли та яку мережу ми використовували. Також ми можемо побачити, яку ми заплатили комісію. Як бачите, раніше я відправляв також USDT, але по мережі TRX, і там комісія була 1 долар.
Все, чекаємо, коли кошти прийдуть на біржу Gate, та я продовжу відео. Також хочу показати вам таку одну фішечку, як перевірити, чи надходять кошти на вашу біржу. На Gate це робиться ось так, але на більшості біржах ви також можете це подивитися. Нажимаємо кнопку «Взнос», обираємо монетку, яку ми перекидали, USDT. Та ось тут зверху є така кнопка, як «Історія». Нажимаємо сюди і нажимаємо ось на цю транзакцію. Як пам'ятаєте, ми перекидали з Mexc 34 долари. І як бачите, ось вони висять, просто ми чекаємо, поки підтвердиться наш перевод і кошти зачисляться на наш спотовий гаманець. Так що не переживайте, кошти прийдуть, просто чекаємо. Ось тільки що мені кошти поступили на гаманець і перевод зайняв 13 хвилин, плюс-мінус там хвилина. Як бачите, мої кошти на спотовому гаманцю, і я можу з ними робити вже все, що завгодно. Ось таким способом ви можете перекидати кошти між біржами. Також хотів би вам порекомендувати не спішити і уважно перевіряти, через яку мережу ви кидаєте. Обов'язково звіряйте, щоб у вас були обрані ідентичні мережі, що на біржі відправлення, що на біржі отримання, має бути одинакова мережа. І слідкуйте за комісією, тому що деяка мережа бере дуже багато комісій, так що обирайте мережу з мінімальною комісією та бажаю вам максимальних іксів. Всім дякую за перегляд, всім пока.